Наш об'єкт – двокімнатна квартира на 10-му поверсі. Ми закінчили перший етап робіт – прокладання фреономагістралі та дренажу. Підібрали найоптимальніший варіант – кондиціонер Haier Flexis 18-ї потужності. Є найтихішим кондиціонером на ринку, всього 16 дБ. Він працює на мінус 25 на обігрів, а також має спеціальний вбудований датчик, який сканує приміщення та не дозволяє обдувати людину, яка знаходиться в ньому. Кондиціонер ми розташували у кухні студії для того, щоб він обігрівав усю площу. Зовнішній блок ми вивели на балкон. Буде влаштована терасна дошка, і наш зовнішній блок буде стояти на ній. Хочете реалізувати систему кондиціонування якісно та в найкоротші терміни? Звертайтеся у KAMIKOM.